Эта новость была записана на 24 канале. Вы находитесь на моем личном канале Владислава Новикова, поэтому попрошу вас подписаться и приятного просмотра.
Сьогодні Навальний був вбитий. Деякі російські пабліки повідомляють, що Юлія Навальна пообіцяла, що Путін понесе особисту відповідальність, і навіть дала зрозуміти, що вона повертається на Росію. До речі, також заявляють, що сьогодні президент Байден вийде з промовою на рахунок того, що сталося, убивства Навального. І також очікуємо на реакцію. Тож, давайте про все будемо по порядку говорити. Вчора Навальний був достатньо веселий і зовні здоровий. В нашому розпорядженні є останнє відео.
Ваша честь, я жду, я вам отправлю номер своего лицевого счета, чтобы вы с вашей огромной зарплаты федерального судьи <laughs> подогревали мой лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются, а благодаря вашим решениям <laughs> они закончатся еще быстрее. Так что присылайте. Алексей Александрович, вы тоже там скидываете всей зоны. До свидания.
Вже як рідні там спілкуються. Як бачимо, він не в ідеальному стані, це і зрозуміло, бо він 27 разів був у ШИЗО за час свого ув'язнення, але і не при смерті, що важливо, аби зрозуміти, що помер він не сам, а його за наказом Путіна або за мовчазної згоди вбили.
Я снова сейчас в ШИЗО, потому что я сидел 15 суток, вышел в отряд строгих условий содержания, переночевал там, после чего меня снова отправили в ШИЗО на 12 суток. И это прекрасно показывает общую конструкцию и общую смысл происходящего. Причем на последнем заседании, когда мне 12 суток дали, там просто вообще, ну как просто в открытую было сказано, ну ты же там наговорил на предыдущем суде. Совершенно никто даже просто не скрывает политического контекста происходящего вокруг этого. И вы своим ШИЗО мне рот не заткнете. Это преступление против моей страны. Я так ровно к нему и отношусь. И я молчать не буду. И я надеюсь, что все остальные, кто слышит меня, на этот счет молчать не будут. Потому что то, что происходит сейчас, гораздо пострашнее, чем любые 12 или 122 суток ШИЗО. Это историческое преступление. Это вовлечение в сотен тысяч людей в преступление, которое делает Путин. Он просто вот такой, как мафия, понимаете, кровью связывает уже сотни тысяч людей. Этой мобилизацией, этими фейковыми референдумами.
Як я і пообіцяв, будемо розбиратися в цій ситуації і на рахунок Байдена його промови також будемо слідкувати, бо саме в ці хвилини вона лунає, і ми будемо достатньо швидко вам повідомляти всі головні тези, які там будуть лунати. Байден заявив, що Путін несе відповідальність за смерть Навального. Тут постає відповідно питання, і що далі ми, можливо, очікуємо на якісь дії Чому ми очікуємо, я вам далі розповім, бо саме дії на рахунок того випадку, якщо Навальний помре, були анонсовані Байденом, але раніше. Як і той анонс, який був зроблений перед початком повномасштабного вторгнення. Але давайте розбиратися про все по порядку. Що все-таки означає Навальний для України? Чи був він другом для України? Під час своєї політичної кар'єри Навальний критикував Путіна і виступав з позицією за все хороше проти всього поганого. Але все-таки висловився на одне просте питання, яке дасть нам відповідь, а чи був він другом України. Тож питання просте: чий Крим?
Захват Крыма был нарушением международных договоренностей, вредным нарушением международных договоренностей, потому что Будапештский меморандум, нераспространение ядерного оружия и те фундаментальные договоренности, в которых тогда участвовала Россия, они важнее, чем сиюминутно.
Да чего ж там, вообще-то большой договор между Россией и Украиной.
Совершенно верно. Я считаю, что стратегически вот то, что сделано с Крымом, и уж не говоря про Украину, это принесет большой вред России. И это даже нанесло колоссальный удар по тому самому русскому миру, который якобы защищает Путин, потому что мы фактически не обрели ничего, кроме огромной 40-миллионной страны, где население просто теперь нас ненавидит. Но проблема Крыма – это проблема, которую нельзя решить быстро. И нельзя решить бутербродом, совершенно верно.
Бутербродом?
Но его нельзя просто вернуть. Тут же штука такая.
Как нельзя? Вот ваш партнер Касьянов говорит, безусловно, вернуть аннексированный Крым Украине. А там будем разбираться.
Я думаю, что Михаил Михайлович сказал что-то все-таки более сложное, кто-то упростил его слова. Я у него, кстати, спрашивал. Значит, проблема Крыма должна решаться в первую очередь проведением референдума.
І тут слідкуємо за руками. Навальний каже, що проблема Крима повинна вирішуватися через референдум. Він починає свою відповідь з того, що це дуже погано для Росії, що Крим там опинився, що Росія його анексувала. Вона це зробила в обхід всім міжнародним правилам, підписаним меморандумом, Будапештський меморандум також сюди згадуємо. І давайте от про це детально, просто зафіксуємо цю думку. Він в цьому ж відео там каже, що питання Криму – це питання десятиліть. Тобто Росія відібрала Крим, це погано, каже Навальний. Росія зробила це, порушивши міжнародне право, Будапештський меморандум, але, ну, нехай, все одно давайте референдум робити будемо. Це абсолютно нелогічна позиція, тому що це все одно, що хтось захопить частину вашого помешкання, зізнається, що це незаконно, але на кінець каже, що, ну, давайте все-таки проголосуємо, щоб частина вашої квартири більше вам не належала.
І Навальний розумів недолугість цієї логіки, але він, як і Надєждін, тримаються думки, що віддавати територію РФ, навіть якщо це не їх територія, це все одно, що втратити свою особисту територію. Тобто це загравання Навального зі своїм електоратом, який не хоче втрачати Крим. Я не просто так порівняв Навального і Надєждіна, бо є думки, що таким чином в Росії хочуть робити передбачувану і єдину опозицію по типу того ж Надєждіна, якого продвігають.
Це спроба передати прапор лідера опозиції Надєждіну Даванкову. Надєждіна спробують зробити головним лібералом, задача якого розколоти відносно стабільні 23% антивоєнної мовчазної опозиційної маси. У Росії є 23% антипутінської антисистемної опозиції. Влада вважає, що ерзац-опозиціонер Надєждін може стати новим лідером для частини цих людей і переведе їх із розряду мовчати проти влади в розряд тих, хто мовчить і сумнівається. І таким чином буде зроблена спроба створити двоголову квазіопозицію, більш радикального в риториці і повністю лояльного, але в російській політичній термінології несистемного Надєждіна і системного Даванкова, партія «Нові люди», які має всі шанси зайняти друге місце на виборах з результатом 4-6%.
Повертаючись до Навального, в будь-якому разі ці загравання фіналізувались так, як і будь-яка опозиція в Росії. Незалежно від того, чи підігрує ця опозиція самому Путіну чи скаженому електорату в питанні Криму. Це неважливо. І ще цікавий факт. Ми з вами дивились відео, в якому Навальний казав, що це питання на десятиріччя. Тобто, коли були в нього політичні перспективи, це було так, що Крим російський, ну і все тут. І питання довготривале. Та настільки довготривале, що аж на десятиліття. Але вже у 23-му році Навальний різко міняє свій курс.
Какие границы Украины? Такие же, как и у России, международно признанные, определенные в 1991 году. Мы, Россия, их тоже тогда признали. Эти границы Россия должна признавать и сейчас. Тут нечего обсуждать. Почти все границы в мире случайны и вызывают чье-то недовольство. Но воевать за их изменения в 21 веке нельзя, иначе мир погрузится в хаос.
Стоп, отут треба розібратися. Тобто 3 роки тому це питання на десятиріччя. А вже 3 роки після вирішення питання, насправді, воно дуже просте. Є міжнародні кордони України, так до чого він тоді пропонував референдум? Як на мене, ця двозначність говорить тільки про те, що він шукав владу і підлаштовувався так і тоді, коли це було зручно.
До речі, офіційні повідомлення з Росії кажуть, що в Навального відірвався тромб. І навіть тут росіяни показали нестелепність, бо цю теорію розвіяв лікар Навального. У Навального не було ризиків для утворення тромбів, заявив лікар, який лікував опозиціонера в 2020 році. Він зазначив, що інформацію, яку розігнали мережею пропагандисти, неможливо підтвердити, оскільки прижиттєвих маніпуляцій для встановлення такого висновку не було. Крім того, подібну причину смерті можна встановити, тільки провівши розтин. Цитую. Тромб може відірватися у будь-якої людини, і тромбоемболія може бути у будь-якої людини, і вона може трапитися. Але у Навального не було жодних ризиків для утворення тромбоемболії. Я його оглядав, сказав лікар. Отже, це ще один і не останній доказ того, що саме Путін його вбив. Правозахисник Олег Орлов, на якого в Росії відкрито справу про так звану дискредитацію російської армії, назвав смерть Навального трагедією для всіх нас.
Мне надо просто это осознать. Это настолько ужасная новость, трагедия, трагедия для всех нас. Не только, конечно, для его семьи, а для всех, и для людей, которые его лично знали, а я его лично знал. Мы с ним были на «ты», и для вообще всей России. Я не знаю, мне просто, у меня слов нет, а пока ничего сказать не могу. Я просто потрясен этой новостью, извините.
Ну, як я обіцяв, давайте тепер поговоримо про заяви Байдена і загрози для Путіна, якщо все ж таки Навальний помре. Нагадаю, що у 2021 році президент США Джо Байден заявляв, що Росія зазнає катастрофічних наслідків, якщо Навальний помре у в'язниці.
Я сказав Путіну, що якщо Навальний помре у в'язниці, наслідки будуть руйнівними для Росії. Порівнювати дії ФБК та напад на Капітолій не можна. У Вашингтоні були озброєні злочинці, а опозиція в Росії просто намагається реалізувати своє право на висловлювання.
Надій та сподівань на те, що відбудеться щось нереальне, насправді немає, бо саме приблизно такі ж погрози Байден говорив Путіну, якщо той зробить повномасштабне вторгнення. Камала Гарріс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, заявляла, що США ще не знають деталей про смерть російського опозиціонера Олексія Навального, але перший висновок зробити вже можливо. Гарріс висловила переконання в тому, що за будь-яких обставин відповідальність за смерть Навального лежить на владі РФ. Цитую, щоб вони не розповідали, я скажу чітко, Росія відповідальна за це, заявила вона. Приблизно такі ж повідомлення були від Блінкена та Саллівана, такі м'які, що я аж читати насправді вам їх не буду. Вочевидь, не дуже хочуть поспішати втілювати позицію, яку декларував Байден в 2021 році. Ну і от саме зараз ми бачимо, що от-от вийде Байден з промовою, але вже попередньо Все ж таки є ця позиція. Ця позиція така: Путін у всьому винен, і все тут. Ми насправді чекаємо послідовність цих дій. Так, після того, як було повномасштабне вторгнення, все ж таки була реакція, але недостатньо, не така, як заявлялась. В цьому випадку ми також чекаємо. Давайте перейдемо до продовження всього цього. Канцлер Німеччини Олаф Шольц прокоментував повідомлення про смерть Навального, зазначивши, що ця новина демонструє зміни в Росії, яка вже давно перестала бути демократією. Про це Шольц сказав на спільній прес-конференції з президентом Зеленським у Берліні в п'ятницю.
Я спілкувався з ним про відвагу, яка знадобилася для його рішення повернутися в Росію. Зараз він заплатив за це життям. Ми дуже добре знаємо, що це за режим. Той, хто критикує, хто виступає за демократію, той повинен боятися за своє життя і за свою безпеку.
Володимир Зеленський теж прокоментував цю ситуацію, коли перебував з паном Шольцом в Німеччині.
Стало відомо, що в російській тюрмі загинув Олексій Навальний. Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції.
Пан Кулеба також прокоментував цю ситуацію.
Політковська, Литвиненко, Магнітський, Нємцов, Навальний – це лише деякі з найвідоміших імен у довгому списку вбитих Путіним критиків. Після кожного вбивства було обурення, але Путіну врешті-решт все сходило з рук, і світові лідери знову тиснули йому руку. Це заохочувало його продовжувати вбивати людей. Сьогодні деякі голоси продовжують закликати до того, щоб Путіна почули і з ним вели переговори. Настав час покінчити з наївністю. Перш ніж розпочнеться будь-яка значуща взаємодія з Москвою, Росія повинна зазнати поразки в Україні, а Путін повинен нарешті засвоїти урок.
Нагадаю, що Навального взяли під варту в січні 21-му році, коли він повернувся в Росію з Німеччини, де проходив лікування після отруєння отрутою «Новачок». Тодішнє отруєння Навального викликало міжнародний і загальноросійський резонанс, низка міжнародних правозахисних організацій, деякі лідери західних країн і низка російських і зарубіжних ЗМІ визнали ув'язнення Навального політично вмотивованим. А блогер Денис Казанський також висловився з приводу вбивства Навального.
Следующий, очевидно, Гиркин. Если решились Навального вот так показательно убить перед выборами, то того тем более не пожалеют. Все равно не впишется никто. Тем более, что сам Гиркин давно жалуется на сердце.
Яка була реакція сім'ї Навального? Почнемо з дружини, бо деякі російські телеграм-канали проголошували натяки того, що дружина Навального повернеться в Росію, навіть не дивлячись на те, які жорсткі заяви вона зробила. Якщо коротко, то звинуватила у смерті свого чоловіка самого Путіна.
Я не знаю, вірити чи ні тим новинам, жахливим новинам, які ми отримуємо із державних джерел. Якщо це правда, я хочу, щоб Путін, все його оточення, друзі, уряд знали, що вони понесуть за те, що зробили з нашою родиною, нашою країною, моїм чоловіком відповідальність. І це станеться незабаром.
Скоріше за все, не станеться нічого. Якщо вона прийде з закликами щодо відповідальності Путіна, то в Росії історія швидко закінчиться. Батько Навального, який занесений до списку екстремістів і терористів, Анатолій Навальний, підтвердив його смерть. Відповідаючи на запитання журналістів, він сказав фразу «Це факт уже чого там». А що стосується похорону, то він заявив, що поки нічого не може сказати, де поховають сина. Мати російського опозиціонера заявила, що не хоче чути жодних співчуттів. Цитую: «Бачили сина в колонії 12 числа, були на побаченні, був живий, здоровий, життєрадісний», зазначила Людмила Навальна. Ангела Меркель, чи просто подруга Путіна, прокоментувала також повідомлення про смерть Навального. За словами колишнього канцлера Німеччини, Навальний став жертвою репресивного насильства. Цитую: «Я була надзвичайно спустошена, дізнавшись про смерть Навального. Він став жертвою репресивного насильства. Жахливо, що мужній, безстрашний, відданий своїй справі голос країни був придушений жахливими методами», сказала вона. Після отруєння політика у 2020 році Меркель відвідала його в клініці Шаріте. Навальний пізніше написав в своєму акаунті Твіттер, що вдячний за її підтримку. А говорити про політику Меркель і до чого вона призвела, мабуть, не варто, оскільки це відомо. Тож вона може сміливо дивитись у дзеркало, коли говорить про репресивну систему, жертвою якої став Навальний, бо також прийняла участь у побудові цієї системи.